Маємо те, що маємо, війна, треба її якось виграти. Ну, якщо одна культура піде в мінус, одна культура піде в ноль, а третя культура піде в плюс, ми якось виживемо. Потім зрозуміло, що просто вижити не цікаво, треба заробляти грошей.
Усім привіт! Команда «Куркуль» сьогодні працює в Кіровоградській області. Ось позаду мене знаходиться господарство, яке називається «Сузір'я». Тут знають все про семипільну сівозміну, чому суворо її треба дотримуватися, а також вміють рахувати гроші і ефективно їх використовувати. І як навіть у війну, попри стрибки цін, попри нестабільність ринку, бути в плюсі і бути рентабельними. Хочете дізнатися більше? Дивіться наш випуск. А поки тисніть лайк, підписуйтесь на канал і гайда з нами!
Почав шукати себе. Да? Себе хотів знайти в бізнесі. Я ніколи не працював на найманій роботі. Був один період в житті, коли я продав свій бізнес і пішов по найму. Це мене вистачило майже на 6 місяців. І все, да. А то все підприємницька діяльність. Да? І потім якось натрапив на переробку сільхозпродукції. Да? Я переробляв гречку на Білій Церкві, на Сквірі, переробляв зерно на крупу і продавав крупу. Потім фасував крупу, потім доля звела мене сільським господарством. На той момент, 2005 рік, продавалося декілька господарств по Кіровоградській області, і ми вибрали Нову Прагу. Поїхали, подивилися всі. Була земля в Компанівському районі, в Маловисківському, Петрівському і Олександрійській Нова Прага. Щоб ви розуміли, тут не було нічого. Тут відрізаний був електроенергія. Оцей зал був в 3 рази менший, пів току був шифер, остальне все було не накрите і все. Не було ні складів, ні...
Це якийсь колишній колгосп?
Це був колишній колхоз, і потім була фірма така «Артеміда» по Україні, і вона покидала ці всі землі. І після неї ми купили це господарство, там за невеличкі гроші, але все одно купили. І почали, майже з нуля. Ми перейшли на жорстку семипільну сівозміну. І самі до неї прийшли, обговорювали, щось десь з книжок, щось десь з досвіду, але не прив'язуючись ні до кого. Ця модель, собственно, вирощена методом проб і помилок. Сівозміна така. Починаємо з гороху після соняшника. Після гороху сіємо озимий ячмінь. Після ячменя сіємо озимий ріпак, після ріпака озима пшениця, після пшениці соя, після сої кукуруза і після кукурузи соняшник. Потім після соняшника знову горох. І це буде останній сьомий рік, коли ми повністю всі поля прогонимо через цю сівозміну. Вже бачимо результат цієї сівозміни. Перед війною 2 або 3 роки, да, почали активно використовувати добрива. До цього не було грошей у нас на них. Так, як би нам хотілося. Нам завжди не вистачало грошей. Весь 20 років якби не вистачало максимально використовувати ресурс землі. Тому ми більш прив'язані до рентабельності, що є кредити, є ефективне використання грошей. Перед війною 2 або 3 роки ми вже почали насипати добрив стільки, скільки вважали за потрібно. Я не кажу, що це прям максимально по рекомендаціям тим, що дають після аналізу ґрунтів, да? Але ми теж свою якусь модель вироботали і 2 точно роки насипали стільки добрив, скільки хотіли. І потім війна. Потім ви всі знаєте, що трапилось з цінами на добрива, з логістикою, з цінами на зерно. І з той самої логістики, коли закрили Одесу, да, і наше зерно впало в ціні майже в 2 рази, а добриво виросло в ціні майже в 2 рази. Да? І ми сиділи з агрономом, у нас є своя програма по рентабельності по кожній культурі, да, і сводна. І ми подивилися, що, мабуть, добрива не дадуть той рентабельності, не дадуть той прибавки до врожаю, ну, якби. І ми 2 роки не використовували добрива взагалі. Тільки за рахунок сівозміни мали прекрасні врожаї і, що саме основне для нас, гарну рентабельність виробництва. Да, для нас це основне. Можливо, ми мали трохи нижчу врожайність, ніж сусіди наші, але нема у нас за мети отримувати максимальні врожаї. У нас є мета максимальна ефективність грошей, роботи грошей. Ось така філософія в компанії.
Які культури можна назвати найрентабельнішими?
Однозначно, майже кожен рік це соняшник. Ріпак дуже рентабельна культура, але з ріпаком в нашому регіоні є певні проблеми зі всхожістю. Коли є оптимальні сроки сівби, майже завжди немає вологи на всходи ріпаку. Тому ми ріпак сіємо однозначно завжди, намагаємося сіяти в оптимальні терміни, але, скажімо так, 4 із 7 років немає вологи на отримати гарні всходи. Тому ми ріпак, якщо є гарні всходи і якщо він перезимовує, це одна з найрентабельніших культур. Якщо немає всходів, ми його успішно пересіваємо соняшником.
І теж отримуємо нормальну рентабельність. Ну і пшениця, можна сказати, найстабільніша культура. Все остальне таке. Сьогодні рентабельно, завтра не рентабельно. Да? В минулому році соя була сама рентабельна культура. Чому? Тому що дуже мало було посіяно, да, і в зв'язку з цим була ціна на неї добра. В цьому році ми прогнозували, що буде саме убиточна культура, да, тому що понасівали сої дуже багато.
Збитково.
Я бачив статистику, сої дуже багато посіяно в цьому році. Але засуха внесла свої корективи. Ну, ми маємо рентабельність на сої в цьому році, ну, вона близька до нуля. <laughs> Вона там, не буду назвати по нашій програмі, скільки вона там вийшла, ну, близька до нуля. Тому що засуха у нас скільки вже 5 місяців не було дощу. Ну, один дощ був в червні і такий продуктивний, будемо так казати. Все інше навіть не показувало по метеостанції якусь вологу. Було там 1,5 мм, було там 4 мм по вологі, але до ґрунту не доходило нічого.
Точне землеробство використовуєте, та робите аналізи?
Ми робимо аналізи ґрунту раз в 5 років. Вважаю, що в аналізах ґрунту є дуже велика, як сказати, погрешність. Да? І це дуже условний такий процес, да? Тому у нас план по добривам узагальнений такий, скажімо так. До війни використовували по 200 кг нітроамофоски, тобто складних добрив під основний обробіток, да, і по 200 кг азотної групи навесні як підкормка. Узагальнено, на всі культури, приблизно однаково. Там чуть-чуть агроном може балуватися, там каса або селітра, там, ну, такі моменти, опять же, из-за грошей в основному. Загальна була картина така. І аналіз ґрунта смотрим, ну так, чисто інформативно, куди движемося. Да, то останні роки движемося в правильному напрямку, все у нас добре, земля не истощається.
Якщо говорити про кліматичні умови, про цьогорічну спеку, що можете сказати по особливостям, як це відобразилось на урожайності?
Минулорічна осіння засуха, да, коли було під питанням, коли сіяти озимі чи сіяти взагалі, і в якому обсязі, да, ми прийняли рішення, що будемо сіяти все, і в тому числі ріпак. Цьогорічне раннє відновлення вегетації озимих, і бачимо, що ріпака вже не буде, Знову ж таки, через осінній дефіцит вологи, то важко було, звісно, дивитися на всі ці посіви, да, коли ти плануєш одне, виходить інше, і ти дивишся, що, мабуть, тої картини, яка була там в позаминулому році, вже не буде. Але ж все ж таки треба якось ну, раціонально до цього ставитись, да, використовувати всі ресурси для підтримання. То в цьому році ріпак ми пересіяли, тому що, знову ж таки, не було вологи.
Розкажіть про урожайність по культурам минулого року от і цього року.
Цього року, мабуть, похвалитись, в принципі, нема чим. Да? Соняшник у нас, мабуть, вийшов десь 2,5 тонни на круг. Це якби там середній показник, можна сказати, по району. Да? Є що більше, є що менше косять, але все ж таки впирається в рентабельність культури.
А минулого року соняшник?
Ну, минулого року, мабуть, десь 3,5, 3,3, 3,2 там тонни, отак от на круг було. Да? То, якби, ну, різниця така досить відчутна.
Соя.
Соя цей рік, мабуть, скосили ми десь близько тонни на круг. У минулому році, звісно, було десь 25 центнерів, 26, тобто це досить, ну, відчутно. <laughs> Порівняно з...
Через спеку та через відсутність вологи, спеку.
Да, все впирається в вологу. Сою ми сіємо, ну, майже останню, хоча нам, да, із ярих культур, то намагаємось якось оптимізувати всі ці процеси посівні, але все ж таки, ну, не встигаємо <laughs> все зробити, як хочеться. Да, тому сіємо вже останнє, да, тобто волога вже майже там гранична. Це насамперед на сходи впливає, да, вже зріджені сходи, бачимо, що десь по сходах щось не добираємо. І все, і потім засуха. Ну, за 5 місяців один непродуктивний дощ, це якби взагалі такого, ну, <laughs> на моїй практиці такого ще не було.
А температурні показники, які у вас були в вашому регіоні?
Температурні, ну, мабуть, до 39 градусів спека доходила.
А по пшениці яка врожайність минулого і цього року?
Пшениця більш-менш якось адаптована до спеки. Той рік, мабуть, десь близько 6 тонн, да, на круг отримали. Цей рік десь близько 5 до 5. В цілому, як би, задоволені, да? Враховуючи нашу технологію, враховуючи погодні умови, які були осінню, були дуже погані сходи, пізні дуже сходи. Була рання зима, приморозки почалися дуже рано, вона була не розвинена, тому бачили, що з весни вже буде недобір по врожаю навіть минулим роком. Да, то, ну, в принципі, задоволені, да, результатом.
Гібриди підбираєте, пробуєте, змінюєте. До речі, я знаю, що ви щось експериментуєте.
Да, гібриди, ну, мабуть, кожен рік. Робимо якусь вибірку, да, по компаніям, десь по іноземним, десь по місцевим. Соняшник, кукуруза, ячмінь, пшениця. Кожен рік ми, ну, як досліди, власні схеми робимо, да, в окремому полі виділяємо окрему ділянку, наприклад, там 10-15 гектар. І в межах цієї ділянки робимо вибірку по гібридам, по сортам, мабуть. Дивимося, як вони переносять всі ці погодні умови, да, робимо якісь висновки, аналіз, тобто Те, що зараз у нас посіяно, це 80% це те, до чого ми вже прийшли. Це те, що стабільно буде давати нам врожай кожен рік, незалежно від якихось там екстремальних умов. Да? 20% це все те, що ми кожен рік закладаємо, да, на наступний рік. Той самий ячмінь, пшениця зараз посіяне. Кожен рік ми беремо вибірку з наших районованих сортів, да, нашої селекції української. Постійно дивимось на іноземну селекцію, їздимо по демоділянкам, як воно ту ж саму спеку перетримує. Бо так от і робимо. Кожен рік, в принципі, щось вибираємо. Да. Сорти, якби, сою ми вирощуємо звичайну, не класичну, сорт, мабуть, Аполло.
Сої, наприклад,
Да, використовуємо чи вирощуємо вже, мабуть, його там п'ятий рік.
а пшениця, соняшник.
Пшениця у нас в цьому році закладена ділянка з нашим українським сортом порівняно з іноземними. Тобто кожен рок ми дивимося, що ці зміни в кліматичних умовах, да, вони досить сильно впливають насамперед на іноземні гібриди, сорти озимих культур. Ну, не то, щоб надаємо перевагу українським, да, але все ж таки збільшуємо обсяги посівів українських виробників.
Вони краще себе показують?
Да, вони от на ці умови вони більш пластичні, да, вони районовані до цих умов, вони пристосовані у ці засухи. Тобто ми бачимо, що просадка по українським сортам менше, ніж по імпортним. Да? Все ж таки, от там, де вони вирощуються, де ці ділянки гібридизації, це європейські умови, да, там зовсім інша волога, зовсім інший клімат. То, що ми їх тут вирощуємо, ну, це якби одне, а то, що з них можна отримати, який в них потенціал, то ми цього потенціалу, мабуть, ніколи не розкриємо в наших умовах, в наших реаліях.
Кукурудза якому гібриду надаєте перевагу? Чи теж пробуєте, змінюєте?
Кожен рік ми використовуємо різні гібриди різних компаній, але, мабуть, 90% всієї кукурузи – це кукуруза компанії Кортева, Піонер. Точно так же з роками ми робили вибірки по різним гібридам, і українським, і іншим імпортним. Да, і от якби прийшли до компанії Кортева, да, яка, ну, дійсно робить гарні гібриди. І, в принципі, навіть в умовах такої посухи, що, ну, деякі люди не збирають геть кукурудзу, да, деякі збирають по тоні, по дві, по три, ми все одно отримали, ну, стабільний, більш-менш стабільний врожай сухого, якісного зерна.
Яка врожайність цього року по кукурудзі?
Цього року, мабуть, десь 3,5 тонни.
А минулого?
Минулого десь 8, а позаминулому десь 10,5. Да. Тобто так от воно з роками бачимо тенденцію на зниження.
Угу.
На сьогоднішній день ми відсіяли вже все.
Повністю відсіяний озимий ріпак, озимий ячмінь, озима пшениця. Наразі чекаємо якусь вологу обробити да, землю, посіяти озимий горох.
Дощу.
Так все посіяно на 100%. Да. Тобто все посіяно в сухе, вологи немає, а чекати, коли буде волога, це все ж знову ж таки ризики. Холод, мороз, то прийняли рішення от сіяти все, по можливості максимум робити від себе, що від нас залежить. Да. То, как би, ну, чекаємо. Чекаємо, надіємося, що буде скоро хоча б хоч якийсь дощ, порадує нас, ну.
Дай Боже сузір'ю дощу над полями Сузір'я, най зійде дощ.
<laughs> Да, де там хто їх визиває, то хай вже визове, будь ласка.
Ми маємо трохи більше 6 тисяч квадратних метрів зберігання на польного плюс дві банки по 250 кубів. І все залежить від року, від врожайності. Наприклад, в цьому році ви бачите, що майже все зерно ми зберігаємо, ще є вільне місце, тому що врожайність більше ніж на 50% відрізняється від минулорічного. В минулому році в нас все не влізло в наші склади, десь біля 1500 тонн не влізло, щоб все зберігати. Але трохи викручуємося, продаємо, перевозимо з місця на місце. В минулому році це все під стелю було заповнено зерном, і все одно трохи не вистачило.
Зараз це весь урожай чи вже щось продавали?
Продали ми в цьому році тільки ячмінь і геть трохи пшениці.
Яка ціна цього року на ячмінь порівняно з минулим?
Трохи вище, але не набагато, скажімо так. Я бачу залежність врожаю від ціни або ціни від врожаю. Врожайність по ячменю була відсотків на 15-20 менше, ніж в минулому році, то і так само і ціна трохи більше, відсотків на 20-25, ніж в минулому році.
Тут у вас зараз горох, соя, ще що?
Горох, соя, кукуруза, то пшениця третього класу, соняшник і там кукуруза.
Чи є контракти, чи орієнтуєтесь на ціну?
Ні, ніяких контрактів заздалегідь ми не контрактуємо, тому що це певні обмеження. Да? І всі крупні фірми прогнозують або рост, або падіння ціни, і ніколи заздалегідь не зроблять контракт в убиток собі. То коли ми це зрозуміли, ми перестали використовувати всілякі там форвардні контракти і таке інше. Все робимо сьогодні на сьогодні. Да? Сьогодні Зібрали нараду, відкрили декілька істочників інформації, да, подивилися, спрогнозували рост ціни, або буде, або не буде, і прийняли рішення.
Як цього року з логістикою? Ви придбали свої автомобілі? Як ціна на пальне, оці всі співвідношення?
Скажімо так, на сьогодні ринок логістики вбитий. Я вважаю, що накупили таку кількість автівок, нема що возити. Да? Тому всі перевізники почали знижувати ціну. І на сьогоднішній день нема сенсу мати свій автотранспорт. Але він вже є у нас, ми його підтримуємо, обслуговуємо. Нам вдалося забронювати водіїв і все будемо возити своїми автівками. Але економічної складової тут немає. Я вважаю, за безцінь. Зараз логістика працює майже собі в убиток. На сьогоднішній день ми забезпечені на 100% технікою, 95% техніки John Deere. Колись ми прорахували, що найефективніше сільське господарство – це 2,5-3 тисячі гектарів землі. Да, на сьогодні ми дійшли до 1600, мабуть, да, десь 1700 гектарів.
Це всі орендовані землі.
Не всі, вже багато купленої землі, трохи є державної землі, трохи є купленої і в основному орендованої. Да. Ну, з 800 гектар виросли там на 1600, майже в два рази за 20 років. Багато чи мало, да, але маємо те, що маємо. Ви знаєте, на сьогоднішній день земля на розхват в нашому регіоні в тому числі, і не так просто розширятися, але план стоїть 2,5-3 тисячі гектар землі. Вважаю, що я не агроном, я вважаю себе фінансист, мабуть, більше за все, тому будуємо своє підприємство. Основна мета – ефективне використання грошей. В першу чергу ми рахуємо рентабельність по всім культурам, ми рахуємо рентабельність покупки техніки і рахуємо рентабельність, обговорюємо операцій. Да, нема у нас жорсткого такого, що прям це треба зробити. Все спілкуємося на нарадах з приводу ефективного використання грошей. У нас дуже багато кредитів. І не тому, що у нас немає коштів, а тому, що на сьогоднішній день так вигідно. Держава з 2015 року розробила купу гарних програм по підтримці сільського господарства. І ми майже всі їх використовуємо. Це і підтримка вітчизняного виробника сільхозтехніки, дуже гарна програма, яка дала нам біля джондіровської самоходної техніки, да, всю навісну техніку, майже всю ми маємо вітчизняного виробника. Тому що працювала програма, ми залюбки підтримуємо наших виробників. Да, це дуже гарно, це робочі місця, це податки і таке інше. Плюс державна програма про компенсацію 25% вартості, це дуже гарно. Да, в порівнянні з цим вітчизняна техніка становиться дуже конкурентно спроможною з іностранною, з іноземною. Да, тому у нас дуже причіпна.
Ну, причіпна, мабуть, так?
Причіпна, жатки у нас вітчизняні, культиватори вітчизняні, навіть наших місцевих кропивницьких виробників. Сівалка партнер, да, прекрасна сівалка, співвідношення ціна-якість. Да, опять же, маємо певні проблеми з посівом, але та ціна, за яку ми її придбали, плюс 25% компенсація від держави, вона ніяк не стає в один ряд там з іноземними сівалками. Але щоб користуватися цим програмами, треба бути офіційним виробником. Да? Я можу з гордістю заявити, що в нас на 99% білий бізнес. Да? Ми не торгуємо за налічку зерном, від слова зовсім.
Загалом причіпна техніка, в принципі, вітчизняна.
Да, культиватори наших друзів з Технополю Кіровоградське, да, все, останню дискову борону взяли Ельворті, наш же ж теж кропивницький завод чи кіровоградський. Скажімо так, теж є певні моменти технічні, але ціна якість, рентабельність роботи грошей, опять прийшли до рентабельності. Да? Скажімо так, аналог імпортний коштував 50 тисяч євро, да, це на сьогодні 2 мільйони, а ми її купили за 600 тисяч. Да, є певні проблеми, але в цілому з задачею вона справляється.
Оновлювати плануєте техпарк зараз.
Плануємо, да, з наступного року. Це ж в цьому році ми вже оновили маленькі трактори. У нас було всі МТЗовські маленькі трактори. Два продали, купили два джондіровських нових. Да, і на черзі середні трактори. Великий трактор повністю влаштовує, він не старий. Ну, потихеньку кожен рік будемо щось оновлювати.
Що зараз з цінами на зерно? Ви кажете, завтра вже щось повезете продавати?
Да, зараз цінами на зерно, в зв'язку з засухою, я гадаю, що дефіцит буде зерна. Да, і ціни на зерно по нашій програмі рентабельності, я вважаю, що гарні. Навіть з тою врожайністю, що ми маємо, ми виходимо на гарну рентабельність. Це нам дозволить Прекрасно пережити цей рік, вийти з плюсами однозначно, вже однозначно, да, і ціни ростуть, і я гадаю, що в цьому році будуть ще рости, ще не предел. Да, кожен день якась культура піднімається то на 100, то на 200 гривень.
Чи не думали про дощові машини?
Думали, ми добре відносимося до якихось інновацій, да, і розширення, але саме у нас тут велика проблема з вологою. У нас скважина більше 100 метрів до води. Со ставками є певна проблема. Тобто дощові машини – це гарна ідея, якщо в тебе є гарний ставок. Да? Бо со скважини це певні проблеми по якісті води. Да? У нас тут дуже погана вода і дуже глибоко вона. Тому поки ні. Будемо пристосовуватися як можна. Да? Взагалі, ну, як ми пристосовуємося? Ми ловимо зимову вологу. Ми вважаємо, що кожен рік природа дає нам шанс. Да, і кожен рік, якщо правильно і грамотно використовувати зимову вологу, ми отримаємо 100% всходів, ну, ярих культур. Так і в цьому році ми отримали прекрасні всходи за рахунок зимової вологи. Хоча трохи чекали. Да? У нас строки сівби прийшли раніше, ніж наші заплановані сроки. Майже на 10 днів, да, раніше в цьому році прийшло тепло, але ми побоялися сіяти, тому що в нашому регіоні буває майські приморозки. Да, тому ми ще тиждень чекали, потім повільно почали потроху, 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 а потім вже, коли прийшли наші оптимальні сроки, які ми завжди сіємо, ми вже на 100% почали сіяти. І всходи отримали прекрасні в цьому році, але 5 місяців без дощу.
От ви якраз говорили постійно про ефективність використання коштів.
Да.
Майже кожне питання ви закінчували тим, що кошти треба.
Да. У нас філософія компанії построєна на ефективності використання коштів. Все. Ми не ганяємося за великими надврожайностями. Да, у нас ніколи не було 100 центнерів пшениці, і ми не ставили за мету. Задача зробити там хоча б 30-40% рентабельність виробництва на круг взагалі. То я вважаю, що в цьому році ми вийдемо на запланованих там 30-40% рентабельності. Скажімо так, вже можна підводити ітоги, але ще не вистачило часу все. Ми тільки в суботу ми закінчили, да, сезон. І уборки, і посіву. Да, то зараз будемо підбивати ітоги, і я вважаю, що все буде добре у нас.
Супер, нехай так все і складеться.